Добрий день, дітки! Навіть малюки знають, що неможливо прожити без води, їжі і сонячного світла. Але є дещо важливе, без чого в житті людей дуже складно – це міцна дружба. Вчитися дружити потрібно з раннього дитинства. Наприклад, ділитися улюбленими іграшками, по-доброму спілкуватися в дитячому садку і на ігровому майданчику, не сваритися, посміхатися оточуючим. Давайте уважно роздивимося правила дружби. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Умій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Поділися з товаришами, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. Допомагай товаришеві, якщо вмієш щось робити, навчи його. Не зазнавайся, якщо в тебе щось добре виходить. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидати словами, щоб не стати ворогами. А запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Друг нас може захистити, може з кимось помирити. Друг не стане кепкувати і на людях нас повчати. А як сварять всі навкруг, йде на захист справжній друг. І ніколи не забудь, і ти для друга вірним будь. Ще одне запам'ятай, друзів ти не забувай. Знай, моя дитина мила, дружба – це велика сила. А зараз ми перевіримо, чи добре ви запам'ятали, як треба дружити. Прослухавши віршик до малюнка, ви повинні визначити, це вірно? Тоді ставимо пальчик догори. Або невірно, тоді ставимо пальчик донизу. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Ні, так не можна робити. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Так, це вірно. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Так, це вірно. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книжки звідбирати. Ні, так не можна робити. Якщо у мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо є у мене груша, значить грушу пополам. Так, це вірно. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Так, це вірно. Бажаю вам, дітки, мати багато друзів, ніколи не сумувати та дарувати посмішки своїм друзям. До побачення!